Доброго дня, діти! А давайте з вами познайомимось. Я лісовик, живу в лісі і слідкую за порядком. У мене багато друзів в лісі. Звірі, птахи, комахи. І сьогодні я хочу вам спочатку розповісти, як готуються тварини до зими. Але ви повинні відгадати загадку. Слухайте уважно. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Хто це, малята? Так, це заяць. Які у зайця вушка? Довгі. Якщо у нього довгі вуха, який він? Як можна про нього сказати? Вухатий. Як ви вважаєте, а навіщо йому такі вуха? Вони йому потрібні, щоб добре чути. А які передні лапки у зайчика? Правильно, вони короткі. А які задні лапки у зайчика? Вони довгі. Навіщо ж йому такі ноги? А тому, що за допомогою таких ніг зайчик добре стрибає і швидко бігає. Як же змінюється хутро у зайчику наприкінці осені? Правильно, а наприкінці осені хутро зайчика сірого змінюється на білий. А навіщо ж він міняє свою шубку? А для того, щоб вовк та лисиця не розгледіли його на снігу. Хутро стає густим і теплим. Наступна загадка. Ця красуня непроста, вона хитра і руда, має хутро золотаве і розумна, ой, і лукава. Так, це лисиця. Яка лисиця? Як можна про неї сказати? Вона руда, хитра, пухнаста. А ви знаєте, де живе лисиця? Вона живе в норі.
Розглянули картинки, які я вам зараз показав про лисичку? Наступна загадка. У пору холодну ходить злий, голодний, сіру шубу має, зайців полюбляє. Так, це вовк. Який вовк? Він сірий, лохматий, великий та сердитий. Вовк та лисиця взимку не сплять та запасів на зиму не роблять. Вони полюють всю зиму. А тепер слухайте наступну загадку про тварину, яка живе в моєму лісі. У теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Правильно, діти, це ведмідь. А який же ведмідь? Він великий, клишоногий, бурий та сильний. А яка ж у нього шуба? Так, вона товста та тепла. А що він полюбляє їсти? Восени ведмідь ходить по лісу, їсть спілі ягоди, горіхи та жолуді. Нагулює собі жирок. А що же робить ведмідь взимку? А взимку, коли сніг та холодно, він спить у барлозі. Наступна загадка. У мене шубка з колючок, у мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, а очі намистинки. Ой, яка тваринка. Як її називають? Так, це їжак. Їжак який? Він колючий, сірий, маленький. На зиму він лягає спати в свою маленьку нірку, яку застеляє листям. І остання, дітки, загадка для вас.
Пухнаста, маленька, руденька. Прудкі стрибають ніжки, гриби їсть і горішки. Хто це, діти? Звісно, ви вже догадалися, це білка. Яка білка? Руда, пухнаста, маленька. А який же хвіст у білки? Довгий і пухнастий. Де живе білка, скажіть мені, малята? Правильно, на дереві у дуплі. А як же вона готується до зими? Вона збирає гриби, горіхи. Що відбувається з хутром білочки наприкінці осені? Білочка змінює своє хутро. Улітку воно руде, а взимку сіре. А навіщо ж вона міняє свою шубку? А для того, щоб її не було помітно на дереві. Ось, малята, я вам розповів про своїх звірів, які живуть в моєму лісі. І ви тепер знаєте, як тварини готуються до зими. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення, малята, до нових зустрічей!